Ми вирішили поїхати з Вроцлава. Правда, на один день лише. Не всі члени нашої компанії на сьогодні знають про місце призначення туди, куди ми їдемо. Але одне можу сказати точно, це за містом. Їхати нам приблизно годину. Я, напевно, ще й потримаю інтригу. Хоча яка інтрига, якщо в описі назві відео було сказано, в принципі, куди ми їдемо. Ну окей, поки не буду називати місце, потім самі все побачите. Привіт, мам! Майже приїхали. У цьому місці ми вже другий раз. Перше були у липні 2021 року, але цього разу буде все інакше. І так ми приїхали у замок Ксьонж або у замок Князь. Починається наш туристичний маршрут не з самого замку, а з підземелля під ним. Екскурсія підземеллям триває приблизно 40 хвилин і проходить виключно з провідником. Це підземелля було побудоване під час Другої світової війни нацистами і стало частиною великого плану Гітлера у створенні міста-бункера. Якщо плануєте пройти підземелля, то треба завчасно записуватися на конкретний час і одягатися тепліше, бо навіть у спекотні дні температура там опускається до 4 градусів тепла. Я теж.
Niestety rozkradało to miejsce.
Ми тільки що були в підземеллі під замком Ксьонжа. Нам довелося трошки розділитися, тому що, як виявилося, до 4 років у підземелля не пускають. Тобто до 4 років і білети безкоштовні для дітей, але саме підземелля то не можна йти. Тому так. А звідти ми спускалися. Що ти там знайшов? Іди мамі покажи. Тепер наша черга погуляти назовні з Ітаном десь 40 хвилин, а Макс пішов до підземелля. Зате у нас є час роздивитися ці господарські будиночки, які зараз, я так розумію, є частиною готелів на території замку. І ось нарешті ми вирушаємо до замку.
Нарешті наше помістя.
Що, фотограф?
Ну, згадую свою молодість.
<laughs>
Зараз буде класно, якщо нам скажуть, що з візочком не можна. Буде весело. Як ви зрозуміли, візочок ми залишили і пішли всередину. На вході отримали свої аудіогіди. Ми налаштовані були слухати польською, але були приємно здивовані, що є аудіогід українською. Цьому замку більше ніж 700 років, і раніше він виглядав отак. Але основного розквіту цей замок досяг, коли перейшов до династії родини фон Гохберг. Тому всю екскурсію зосереджено на дослідженні цієї родини і безпосередньо на останніх двох правлячих поколіннях. Насправді не дуже хочу спойлерити середину замку, але він точно вражає. Цікаво, що у фото та історіях, які там розказуються, відчувається те, що до замку відносилися як до людини або як до якоїсь сутності, але точно не просто як до будівлі. Цей замок – вічний член родини, який зберіг у собі пам'ять всіх тих поколінь, які проживали у ньому. Я ще ніколи не бачила стільки натурального каменю в декорі і таких масивних дерев'яних меблів. І також розумію, що це лише частина від того, що вдалося зберегти, а все інше розграбували і пошкодили під час Другої світової війни.
Ні, ну сказати, що тут неможливо заблудитися, це збрехати. Це просто офігенський вид.
А стелі, які там вражаючі стелі. І я не тільки про їх висоту, а ще й оздоблення і люстри. Ще раджу звертати увагу на каміни.
Ще ходить і ходить. Ми начебто вже кілька годин ходили по цьому замку, а тут ще у нас ці тераси і потім ще стайні. Ну, <laughs> коротше, я не знаю, скільки ми ще годин тут пробудемо. Вперше, коли сюди приїхали у 21-му році, ми не заходили у самий замок. Тоді ми тільки підійшли до замку, були на вхідній терасі, і то заходили з Максом окремо, так як взяли з собою Мону, а з собаками туди не можна. Плюс головною ціллю поїздки тоді був туристичний пішохідний маршрут до руїн замку. Це зовсім інший досвід, який теж раджу пережити, якщо є бажання, цікавість і час. Сказано, що до фонтану не можна.
А ми не підходимо, диви. Метр між нами.
З білетами до замку ти в будь-якому разі потрапляєш до терас біля замку, які теж вражають. Фізично вже трохи втомилися, але стільки вражень від краси, історії та розуміння того, скільки вкладено у цей замок. А попереду ще багато чого треба пройти. Все класно, але де наша коляска? Бігом ідемо її забирати і йдемо далі по маршруту, по тим місцям, які в нас ще заплановані. Тепер ми вирушаємо до стайни з кіньми. Але перше, що там побачили, це каретний автопарк, якщо можна так назвати, чи правильніше каретопарк. Да.
Мабуть, так.
Карети. Це вони такі маленькі, вони реально такі малюсінькі. Ще одна спроба знайти конячок. Ну, судячи з усього, ні, там нікого немає на даному моменті. О, це там, де ми перший раз були, заходили. Але Макс правильно каже, що ми ж прийшли дивитися на стайні, а не на конячок. Оцей надпис свідчить, що тут є коні. Перевіряємо. Конячки! Нарешті!
Окрім того, що тут, звісно, неймовірно гарно, і ти дивишся на різні місця і думаєш, хто це робив і скільки людей треба було, щоб то все зробити. Але з іншої сторони, я постійно думаю, що, точніше, я постійно думаю про те, що тут же ж колись жили люди. Вони виходили тут на прогулянки, вони тут каталися на конях, на каретах, вони тут їли, вони тут пили чаї, кави. І мене, звісно, <laughs> не покидає ця думка, що це просто було живе приміщення, жиле якоїсь родини. Просто родини. Залишаємо стайню і йдемо до мавзолею. Трошки прекрасної дороги. Звісно, всередині ми нічого іншого і не очікували, це родинний склеп. Хотіла казати, що сюди немає сенсу йти, бо ти просто дивишся на будівлю, ну типа, і що, а потім я подьоргала <laughs> ручку, і як виявилось, сюди всередину можна зайти, і це склеп. Тут називається мавзолей, родинний склеп.
Родинний.
Цікаве, там є така штука залізна, якою по сходинах, скоріш за все, оце якраз ці труни величезні, кам'яні спускали. А тепер у нас дорога до Пальмарні, і як виявилось, можна було завершити всі справи там біля замку, потім сісти в машину і доїхати до тої Пальмарні. І мені здається, це було б найлогічніше, ніж ми зараз ідемо в Пальмарню, потім повертаємося на оглядовий майданчик і вже потім до машини. Трошки не продумали, але окей, така пригода. Ні, цивілізація, ні. Хоч ці квіточки і не справжні, але виглядає дуже круто. Мені у Пальмарні не вистачило аудіогіда. Хотілося б трохи більше дізнатися про це місце. І добре, що у наш час є багато додаткової інформації в інтернеті.
А тепер кадри для всіх фанатів бонсаю. На території пальмарні одна із кімнаток теплиць – це магазин. Там можна придбати різні рослини, але у нього я зайти не наважилась, бо наразі нам додаткових рослин не треба, а я не впевнена, що втрималась би, щоб щось не придбати. Також на території пальмарні є невеличка кав'ярня, але ми вирушаємо назад, нас чекає оглядовий майданчик.
Пам'ятаєте?
Літакова площадка пройдена. І ось ми знову в замку, щоправда, цього разу ми просто йдемо попити кави з прекрасним видом. Не впевнена, що це так працює, але щоб потрапити на тераси до кави, треба було пройти через замок. Для цього ми ще раз показали білети, але цього разу не брали аудіогід і прямо пішли на терасу.
Замовляли кавусю в замок.
І саме таке завершення нашої прогулянки і подорожі мені точно подобається. Ідеальне місце і момент, щоб обговорити емоції та враження. Як потрапляєш на тераси, назад до замку вже не пускають. Таке у них правило. Тому нас чекала ще одна прогулянка терасами, вже знайомими і такими пустими від туристів. Наскільки я оцінюю поїздку? Типа, чи рекомендуєш ти приїхати в замок?
Рекомендую. Це унікальний досвід підземеллями з історією людей, які жили в таких речах. 5 людей, на яких працювали 300.
300.
300.
Мені здається, тебе це найбільше вразило, так?
Ну, бо це треш, і ці п'ятеро, вони якби давали, забезпечували цих 300. Це найголовніше.
Так. Давали робочі місця 300 людей.
Так.
Ще й школа для них була.
Угу, так.
Ну, тут, так.
У цих фотках розказували.
Тут.
Я оцінюю цей замок на 11 з 10, і я вважаю, що якщо сюди їдете, в цю локацію, обов'язково треба заходити, тому що ми перший раз, коли приїжджали, ми просто пройшлися по території, і то, коли ти не купуєш білет, тобі багато територій недоступно. А сьогодні ми з білетом зайшли, і це на 100% відповідає моїм, навіть, напевно, більше, бо я не очікувала. Я думала, що тут буде більш таке Повиставове, таке, знаєш, на показ, типу. А тут було і оригінальне, і те, що було, як би сказати, ну, те, що було ізначально тут, так?
Нудне. А його не було. Так, унікальне, оригінальне.
Унікальне і оригінальне. І було таке, що от поставлено на виставку, що от подивіться, оце типа імітація. Так, що ми ще можемо сказати за це місце? На другу камеру. Тому що телефон розрядився.
І Ітан каже, на що є унікальне.
І я точно раджу брати повноцінний 100% білет, який включає в себе всі зони, особливо цю стайню з кіньми.
Конюшня.
Там дуже прикольно, ти якби розумієш, що там ціле будинок, ціле якби приміщення, яке зроблено виключно для коней.
Так.
Дуже круто. Архітектура дуже теж гарна.
Конюшня, пальмарня.
Mm.
Те, що замок стоїть, в принципі, на горі, катакомби ці підземні, багато десятків різних кімнат, всі з різними стилями, якимось різними фішками.
І, до речі, із плюсів, на що я зовсім не розраховувала, так це на те, що буде аудіогід українською. Там дуже багато мов, на яких можна слухати аудіогід, і це, в принципі, перший наш досвід з аудіогідом. І я, в принципі, вражена те, що зараз є можливість на українській мові послухати. Дуже було все зрозуміло і так атмосферно. Звісно, в деяких кімнатах мені доводилось дуже швидко їх виходити з них, тому що Ітан був у мене на руках, і просто від цього ехо, яке йому подобалось, він кричав, і йому подобалось, що воно там ехо. І виходить так, що я повинна була вийти швидко із кімнати, і мені аудіогід переставав говорити про ту кімнату, ну і, звісно, починалась вже нова.
Бо він автоматично змінюється при вході до кімнат.
Так, так. Ну, якщо ти не дослухав, він просто так затихає і починає нову історію. Дуже класно. Тому дуже раджу аудіогід, дуже раджу зайти в замок, а не просто на територію, тому що ви, в принципі, тоді відчуєте, ну, всю атмосферу і всю цю історію, епоху. Ну, але без катакомб не було б теж повноцінної історії. Ну і, на жаль, нас не пустили з дитиною. Тобто, в принципі, так, йому там немає що робити, але шкода, що ми не були от одночасно всі разом і втратили 40 хвилин, тому що ми пройшли спочатку з мамою, а потім ще Макса чекали. Ну і виходить так, що вдвічі більше часу, ніж з самого початку було закладено. Але встигли, замок до 19-ї, а зараз 18:10, і ми якраз вже фінальні хвилиночки тут знаходимося. Угу.
Тут є дуже багато стежок по кругу цього замку.
Ну, мандрівних таких, як.
Так, бо це, ну, по факту, так як він на горі, то ці стежки, вони через гори, через каміння, через такі штуки, якщо дуже любите трошки екстриму, то супер.
Угу. Угу. І минулого разу якраз таки ми ходили до старого замка Ксьонжа, і там руїни, там, звісно, вже замку ніякого немає, там тільки деякі стіни, деякі будівлі. Тут теж дуже прикольний досвід, і, в принципі, але тоді, мені здається, за один день ти не встигаєш. Ти або сюди йдеш по цьому маршруту, або йдеш повністю туди.
Ти або турист трошки екстремал, або ти культурний такий, да, за історією, за звірушками прийшов.
Так, так. Історія, так. Угу. Архітектурою. З аудіогідами, звісно, мені дуже сподобалось.
Взагалі крута система.
Угу. Рекомендуємо. Фінальні. Мам, а тобі сподобалось?
Дуже сподобалось і дуже велике дякую за подарунок на день народження.
Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних або попередніх відео. Бувайте! А тобі лиш би акустика, да?
От дуже. Отут можеш орати, як хочеш, викричиться на всю.
І та на тобі як?
А я на руках був. Я хотів ходити, але я був на руках постійно, мене не пускали. Або в коляскі, або на руках.
Потяг!
І потяга тут теж немає. Я розочарований. Побачимось через рік, може, я вже буду сам ходити та буде чуть-чуть цікавіше.